Ти колись виходила з кафе після зустрічі з подругою, відчуваючи, ніби з тебе висмоктали все життя? Чи гомоніла з колегою, а потім увесь день наче в тумані, ні зосередитися, ні радіти? Жодної сварки, жодного конфлікту, а всередині лише порожнеча. Впізнаєш себе? А тепер уяви, є люди, після спілкування з якими в тебе наче виростають крила. Ти почуваєшся живою, сповненою сил, готовою звернути гори. Чому так стається? Чому одні люди як отрута, а інші як жива вода? Це не про настрій і не про погоду. Відповідь набагато глибша, у таємних законах нашої психіки, які мало хто розуміє. Великий Карл Юнг присвятив цьому життя, і прямо зараз я розкрию тобі його секрети. Додивись до кінця, бо в фіналі я дам тобі ключ, який не лише захистить твою енергію, а й пояснить, чому ти притягуєш тих, хто тебе виснажує, і як це змінити назавжди. Ці знання перевернуть твій погляд на стосунки. Готова? Тоді поїхали. Уяви, ти сидиш за чашкою кави. Подруга розповідає про своє життя. Ти киваєш, смієшся, а за годину виходиш і почуваєшся розбитою. Ніби твою внутрішню батарейку не просто розрядили, а вирвали й розтоптали. Чому? Юнг називав це лібідо, не тим, про що думав Фрейд, а життєвою силою, пальним для твоїх думок, почуттів, мрій. Це наче річка, що тече всередині тебе. Коли вона тече вільно, ти сповнена енергії. Коли її перекривають чи забруднюють, починаються втома, тривога, апатія. І ось головне відкриття Юнга. Кожна розмова, кожен погляд, навіть мовчання поруч із кимось – це обмін цією енергією. Іноді він чесний, ви обидва йдете наповненими. А іноді хтось підключається до твоєї річки і жадібно викачує твою силу, залишаючи тебе з порожнечею. Подумай прямо зараз, хто в твоєму житті залишає тебе вичавленою як лимон, а хто заряджає? Це не просто відчуття, це реальні процеси, які Юнг вивчав десятиліттями. То як же вони це роблять? Як ці люди отримують доступ до твоєї енергії? Юнг виокремив три механізми, які діють як невидимі відмички. Перший – проекція. У кожного з нас є темні куточки душі – страхи, сором, заздрість, які ми ховаємо навіть від самих себе.
Люди, що висмоктують твою енергію, скидають цей мотлох на тебе. Уяви колегу, яка боїться бути некомпетентною. Але замість того, щоб визнати це, вона критикує твою роботу, шукає помилки, ставить під сумнів твої ідеї. Ти починаєш сумніватися в собі, хоча знаєш, що права. Що сталося? Вона спроєктувала свою невпевненість на тебе, змусивши нести її тягар. Ти спілкуєшся не з нею, а з її страхами. Не дивно, що ти почуваєшся спустошеною, ти тягнула чужий негатив. Пригадай, чи було в тебе таке, коли критика здавалася несправедливою, але ти не могла зрозуміти, чому вона так зачіпає. Другий механізм – емоційне зараження. Емоції заразні, як вірус, особливо негативні. Коли людина поруч із тобою кипить від злості, тоне в образах чи тремтить від тривоги, ти ловиш ці хвилі. Помічала, як після розмови з подругою, яка вічно скаржиться, твій настрій псується, навіть якщо в тебе все було добре. Це не містика. Наш мозок оснащений дзеркальними нейронами, які змушують нас копіювати емоції інших. Ти вбираєш чужий біль, страх, роздратування, і твоя нервова система працює так, ніби це твої почуття. Це виснажує неймовірно. Подумай, із ким ти почуваєшся гірше, навіть якщо нічого поганого не сталося. Третій механізм, найглибший – це тінь. Юнг вважав, що тінь – це все, що ми в собі придушуємо. Гнів, вразливість, бажання, які не вписуються в образ хорошої дівчинки. Якщо ти вважаєш себе доброю, твоя тінь зберігає твою здатність гніватися. Якщо ти раціональна, твоя тінь – це твої емоції та інтуїція. Люди, які не приймають свою тінь, випускають її назовні несвідомо. Вони не кричать, а використовують пасивну агресію, сарказм, мовчання, яке тисне. Ти відчуваєш напругу, але не можеш зрозуміти, в чому річ. Це їхня тінь сочиться отрутою, і ти реагуєш не лише на слова, а й на цю невидиму енергію. Юнг казав, поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям. Те саме й у стосунках. Поки людина не визнає свою тінь, вона виснажує всіх навколо. А тепер давай розберемо, хто ці енергетичні вампіри. Юнг допоміг би нам виокремити кілька типів, і ти точно впізнаєш когось зі свого оточення. Перший – вічна жертва. Її девіз – «Світ несправедливий, усі проти мене». Вона тоне в скаргах, але відкидає будь-яку допомогу.
Їй потрібна не підтримка, а твоя енергія. Вона втягує тебе в нескінченний цикл порятунку, але нічого не змінюється. Юнг сказав би, що вона заперечує свою силу, проєктуючи її на тебе, а потім ображається, що ти сильніша. Другий – нарцис. Зірка власного шоу, він вимагає захоплення, уваги, часу. Спочатку він зачаровує, але скоро ти розумієш, це гра в одні ворота. Ти лише дзеркало для його величі. Він живиться твоєю енергією, нічого не даючи натомість. Третій – мученик. «Я жертвую всім заради тебе», – каже він, але це не щедрість, а інвестиція в твоє почуття провини. Ти постійно почуваєшся зобов'язаною, але цей борг не сплатити. Четвертий – маніпулятор. Він смикає за ниточки твоїх емоцій – провина, сором, страх. Якби ти зробила інакше, я б не засмутився. Ти губишся, сумніваєшся в собі, почуваєшся спустошеною. І нарешті просто токсична людина. Вона не робить нічого явного, але поруч із нею важко дихати. Її нервова енергія, дрібні драми, напруження на порожньому місці виснажують тебе. Впізнаєш когось? Але ось найважливіше питання. Чому ці люди з'являються в твоєму житті? Чому вони обирають тебе? Юнг вважав, що наш зовнішній світ – дзеркало внутрішнього. Якщо ти раз за разом зіштовхуєшся з енергетичними вампірами, це не випадковість. Щось у тобі дозволяє їм чіплятися. Давай розберемо. Перше – твої старі рани. Якщо в дитинстві тебе знецінювали, ти можеш притягувати тих, хто робить те ж саме, щоб переграти травму. Друге – слабкі межі. Якщо ти боїшся сказати «ні», щоб не образити, ти відкриваєш двері для вампірів. Третє – твоя власна тінь. Ті якості, які ти засуджуєш в інших, можуть бути відображенням того, що ти забороняєш собі. Наприклад, якщо тебе дратує чиясь нав'язливість, спитай, чи не придушуєш ти свою потребу в увазі. Юнг казав, усе, що дратує в інших, веде до розуміння себе. Ці люди – болючий, але потужний шанс побачити себе. То що ж робити? Як захистити свою енергію? Юнг дав нам інструменти, щоб збудувати фортецю. Перший – самосвідомість. Почни помічати, після кого ти відчуваєш спад, а після кого – підйом.
Веди щоденник емоцій, записуй, що викликає спустошення. Це твій компас. Другий – межі. Вчись казати «ні» без провини. Вибач, я зараз не можу допомогти. Це не егоїзм, а самоповага. Уяви невидимий щит, через який ти вирішуєш, кого впускати. Третій – керуй енергією. Знайди свої зарядні станції – прогулянки, медитація, творчість, спорт. Проводь час із тими, хто тебе наповнює, і скорочуй контакти з вампірами. І головне – працюй із тінню. Подивися на те, що ти засуджуєш в інших і в собі. Визнай ці частини, навіть якщо вони лякають. Це не означає стати злою чи егоїстичною, а використовувати їхню енергію конструктивно, для захисту, для руху вперед. Що більше ти приймаєш себе, то менше вампіри можуть до тебе причепитися. Уяви, ти йдеш по життю, відчуваючи себе цілісною, сповненою сил. Ти обираєш, із ким спілкуватися, а з ким ні. Ти більше не витрачаєш енергію на тих, хто її краде. Це не мрія, це реальність, яка починається з твого вибору. Юнг казав: хто дивиться всередину, прокидається. Ти можеш стати господинею своєї енергії, свого життя. Але мені треба тебе почути. Напиши в коментарях, який тип вампіра трапляється в твоєму житті найчастіше? Жертва, нарцис, мученик. Яке з трьох пояснень Юнга – проекція, зараження, тінь – відгукнулося сильніше? І головне, який крок ти зробиш цього тижня, щоб захистити свою енергію? Може, скажеш «ні» вперше? Твій відповідь – це не просто коментар, це твій перший крок до змін. І якщо це відео тебе торкнулося, підпишись, постав лайк і поділися ним із тими, кому воно може допомогти. Давай створимо простір сили й підтримки. Якою буде твоя наступна глава? Вирішуй прямо зараз.